25 грудня 2024-го у Казахстані зазнав аварії літак азербайджанських авіаліній. Попри маячні заяви російської сторони, майже одразу стало зрозуміло. Лайнер був пошкоджений ракетою російського ППО над столицею Чечні Грозним. А потім російські диспетчери заборонили азербайджанським пілотам посадити підбитий літак на жодному з найближчих російських аеродромів і відправили в Казахстан. Очевидно, в надії, що літак впаде в море, щоб приховати сліди злочину. У цій історії, жахливій історії, насправді немає нічого дивного, бо більшість пасажирських літаків в історії були збиті саме російською зброєю. У 2001-му над Чорним морем було збито російський Ту-154, начебто українською ракетою. Президент Кучма тоді визнав провину Збройних сил України і наказав виплатити компенсації родинам загиблих. Однак офіційно Москва жодних претензій Києву не висунула. ЗМІ дивувались тодішній лояльності і поступливості Путіна. Секрет розгадується просто. Навчання і стрільби були спільними і проводились на підконтрольному Росії полігоні Чорноморського флоту. Ураження цілі відбулося у зоні відповідальності російської служби авіаруху, яка не закрила там повітряний простір на час навчань. Чий оператор обрав цивільну ціль, та навіть чия це була ракета, досі під питанням.
Україна буцім збила. Те, що Україна погодилася виплатити компенсації, що характерно, вона погодилася на виплату компенсації екс-гратія, тобто без юридичного визнання своєї провини. Це перший момент. Другий момент – це спогади тодішнього міністра оборони Кузьмука, який прямим текстом говорив, що ракета була російська і українську сторону змусили взяти на себе провину.
Катастрофи цивільних авіалайнерів здебільшого траплялися або над пустелями, або над морями, чи в прифронтових зонах. І лише Радянський Союз розпочав справжню повітряну війну просто над власною територією і здобув у ній переконливу перемогу. Перший цивільний літак радянські війська збили у 1959-му. Це був пасажирський Іл-14, який потрапив під вогонь гармат і кулеметів із полігона під Сталінградом. Тоді загинуло 25 людей.
Під час розслідування виявилося, що літаки постійно потрапляли під обстріли у цій зоні, однак відбувались незначними пошкодженнями, які одразу ж засекречувались. У 1961-му протиповітряна ракета збила Іл-18 у Ростовській області. Загинуло 59 людей. У наступному році радянські зенітники знищили аж два літаки Ту-104 під Красноярськом і Хабаровськом. Рахунок жертв ставав усе більшим – 84 у першому випадку, 86 у другому. У 1963-му знову Іл-18, цього разу під Казанню, 67 загиблих.
У всіх цих випадках ніщо не виходило на поверхню. Уряд замовчував причину катастрофи, родичам розповідали щось про якісь технічні неполадки. Справжня ж причина, от, власне, цього, по суті, полювання на власні літаки було те, що Кремль суворо оберігав свої таємниці від американської повітряної розвідки.
Я имею в виду агрессивные полеты американских военных самолетов над Советским Союзом.
Кремль був ладен збивати усі підозрілі об'єкти, навіть якщо під удар могли потрапити свої. Техніка була недосконалою, і відрізнити цивільний лайнер від ворожого шпигуна було часто неможливо.
Ідентифікація цілей насамперед потрібна військовим. Так? Що точніша ідентифікація, то точніше ураження, то краще ти орієнтуєшся на полі бою. А з іншого боку, і це, я підозрюю, нас, ну, типу, нас, це світ в цілому, не убезпечить від таких прикрих інцидентів, які траплялися і раніше, які будуть траплятися в майбутньому.
Зброя удосконалювалася, але безпека радянських громадян залишалася на останньому місці. Тому навчальні стрільби часто проводились неподалік міст і аеродромів, бо зручно. І ракети знаходили собі все нові жертви. У 1968-му, через 28 хвилин після зльоту, був збитий Ан-24 у Якутії, у 73-му Ан-24 біля Пермі та Іл-18 поблизу Семипалатинська. Усі ці лайнери мали нещастя пролітати поблизу секретних військових баз. Кількість загиблих радянських громадян у цій повітряній війні сягнула 500 осіб. Наскільки можна судити, все це були випадкові жертви. Їх знищували чи то задля боротьби з повітряними шпигунами, чи то під час навчань. Та збивали і свідомо.
У 1967-му над нейтральними водами Чорного моря радянські винищувачі розстріляли кукурудзяник Ан-2.
Цей літак викрав з авіадрому у Туапсе колишній військовий пілот Павло Скрильов. Він вирішив просто втекти з комуністичного раю до капіталістичного пекла. Офіційно радянське керівництво заявило, що на борту він був один. Але насправді уламків з дна моря ніхто не піднімав, скільки людей піднімалось на борт, ніхто не бачив, тому кількість жертв насправді невідома.
У 1978-му радянські винищувачі так само свідомо збили уже іноземний цивільний літак. Ним став корейський Боїнг 707 із сотнею пасажирів на борту. Лайнер через помилку обладнання залетів у повітряний простір СРСР і був перехоплений винищувачем Су-15 над Карелією.
Літак якраз йшов зі Сполучених Штатів, з Анкоріджа, якщо я не помиляюся, летів до Південної Кореї. От в цих обставинах треба було проявляти стриманість. Більшу стриманість, ніж Су-15 радянської протиповітряної оборони.
Екіпаж зрозумів свою помилку і спробував повернутися до Фінляндії. Радянський пілот отримав наказ збити порушника. Він кілька хвилин доводив керівництву, що йдеться про цивільний борт, а не про шпигуна, але зрештою підкорився. Ракета сильно пошкодила Боїнг, однак пілотам вдалося здійснити аварійну посадку на лід найближчого озера. Загинуло двоє пасажирів, решту після допитів відпустили. Ніяких компенсацій СРСР не виплатив. Навіть навпаки.
Так от, за порятунок, за те, що пасажирів цього борту довелося утримувати Радянському Союзу, він ще виставив рахунок в Південній Кореї на 100 тисяч доларів.
У 1981-му аргентинський вантажний літак на свою біду порушив кордон СРСР над Вірменією. Винищувач чомусь не розстріляв його, а таранив. Аргентинський екіпаж загинув, а радянський пілот вижив і навіть отримав нагороду.
Потім виникло багато різних версій цієї катастрофи, і одна з них каже, що катастрофа взагалі відбулася вже фактично на кордоні, а то й навіть в повітряному просторі Туреччини. Радянський літак не наважився стріляти і просто небезпечно маневрував, щоб завернути транспортник назад у радянський повітряний простір. І, відповідно, випадково протаранив його.
Ця версія виглядає вірогідною. Зокрема і тому, що буквально через місяць, у серпні того ж 1981-го, над СРСР зіткнули ще два літаки. Цього разу бомбардувальник Ту-16 протаранив не підозрілого порушника, а звичайний пасажирський Ан-24. Причиною загибелі 37 людей визнали недбалість армійських пілотів, їхнього командування, які не звикли зважати на якихось там цивільних.
Одна з пасажирок лайнера, 20-літня студентка Лариса Савицька, дивом вижила. Вона впала разом із хвостом літака з 5-кілометрової висоти і приземлилась на молоді берези, які пом'якшили удар. Чоловік Савицької, що летів тим же рейсом, загинув.
Згодом ця дівчина стала рекордсменкою книги рекордів Гіннеса. Але не за те, що вона там впала з 5-кілометрової висоти і вижила, а за те, що вона залишилася в історії як людина, яка отримала найменшу компенсацію як жертва авіакатастрофи. Радянська держава виділила їй 75 рублів страхової виплати і ще й відмовила в отриманні інвалідності, хоч в неї було багато переломів.
Найгучніший акт більшовицького повітряного піратства стався у 1983-му. І ще один корейський Боїнг потрапив у повітряний простір СРСР. Він пролетів над Камчаткою і Сахаліном, а коли наблизився до радянського морського кордону, був безжально збитий. Загинуло 269 людей. Серед них американський конгресмен та 22 дитини.
Тут можна багато про що здогадуватися. Факт той, що знову-таки збили не той літак.
Вибухнув скандал. Кремль спочатку все заперечував, потім заявив, що збив шпигуна, а коли сплели подробиці, назвав усе провокацією. Чорні скриньки лайнера виловили радянські водолази, і вони зникли на довгих 10 років. Лише після розпаду СРСР відбулося розслідування, яке встановило причини інциденту.
В цій історії була ціла низка дуже неприємних збігів. З одного боку, очевидно, через відмову пристроїв літак відхилився від курсу на цілих 570, по-моєму, кілометрів вглиб радянської території.
Радянські верховоди розуміли, що це може бути цивільний борт, але все одно дали наказ убивати.
Командуванню ППО треба було проявити свою рішучість. Це теж зіграло роль.
Збиття корейського Боїнга президент США Рональд Рейган назвав злочином проти людства, який ніколи не можна забути, а ще назвав СРСР імперією зла. Однак імперія продовжувала чинити незабутні злочини, щоправда, уже не своїми руками. У світі починалася епоха гібридних війн.
This crime against humanity must never be forgotten, here or throughout the world.
Цей злочин проти людства не повинен бути забутий ні тут, ні де завгодно у світі.
And make no mistake about it, this attack was not just against ourselves or the Republic of Korea.
І не обманюйте себе, це був не просто напад на нас або на Корейську Республіку. У цьому випадку Радянський Союз протиставив себе всьому світу і тим моральним принципам, які визначають усі людські стосунки.
This was the Soviet Union against the world and the moral precepts which guide human relations among people everywhere.
Це варварство, породжене суспільством, яке ні в що не ставить права людини і цінність людського життя та незмінно прагне розширити свій вплив на інші країни і панувати над ними.
It was an act of barbarism, born of a society which wantonly disregards individual rights and the value of human life and seeks constantly to expand and dominate other nations.
І з самого початку існування радянської держави вона поширювала на сусідні країни гібридні війни або імітувала їх з метою розширення, власне, от Червоної імперії. Український інститут історії навіть пропонував ввести український термін для гібридної війни – більшовицька війна. Тому що саме так Кремль свого часу знищив Українську Народну Республіку, імітувавши повстання місцевих комуністів.
В рамках такої стратегії Кремль завжди дуже активно постачав зброю своїм союзникам та гібридним формуванням за кордоном. Навіть якщо союзники були невмілі та ненадійні, Москва була у виграші. Спричинений зброєю у випадкових руках хаос теж грав їй на руку.
Однак ця тактика була дуже небезпечною, тому що викликала величезні випадкові жертви. Так, під час шестиденної війни, за неофіційною статистикою, 70% арабських літаків, літаків арабських країн, збили їхні ж власні системи протиповітряної оборони.
Дісталось від кремлівських проксі і цивільній авіації. Ще у 1952-му китайські комуністи на радянському винищувачі Ла-7 збили Дуглас гонконгської авіакомпанії. Загинуло 10 підданих британської корони. А наступного року два міги болгарських комуністів збили пасажирський Локхід компанії «Ель-Аль». Загинуло 58 ізраїльтян. Спочатку все закінчувалось достатньо цивілізовано. Обидва винуватці визнали свої помилки, а Болгарія навіть виплатила компенсації родичам жертв.
Цікавий момент. Саме в цій ситуації Софія дала оцінку діям своїх пілотів. Я більше подібних інцидентів не знаю, хоча, можливо, вони були. Вона заявила, що пілоти прийняли надто поспішне рішення. Обоє були засуджені. Один з них згодом збожеволів.
Однак потім настала фатальна епоха ракет. Тепер зенітні комплекси, особливо переносні, можна було постачати не тільки союзним державам. Їм не потрібні аеродроми чи дороге обслуговування. Їх можна роздавати будь-яким гібридним формуванням, навіть партизанським, і сіяти хаос.
Першим провісником нової хвилі повітряного терору стала загибель двох літаків такої вже неіснуючої країни, як Родезія. Тоді у 78 і 79 роках було збито два цивільних авіалайнери, загинуло більше сотні пасажирів. Знаряддям злочину вперше став радянський переносний зенітно-ракетний комплекс «Стріла-2».
Виконавцями теракту були бойовики комуністичної Зімбабвійської народно-революційної армії, або ж московські їх там нєти. За заниженими офіційними даними, зімбабвійцям допомагали щонайменше 1500 радянських військових радників. І допомогли. Зімбабве з африканської житниці перетворилась на найбіднішу країну континенту.
У нас с Зимбабве давние дружественные и очень прочные связи.
У нас із Зімбабве давні, дружні та міцні зв'язки.
Мы поддерживали Зимбабве на всех этапах становления ее независимости и продолжаем поддерживать друг друга в нынешних условиях, когда на международной арене происходят очень важные и противоречивые события.
Ми підтримували їх на всіх етапах становлення незалежності і продовжуємо підтримувати зараз, коли на міжнародній арені відбуваються важливі і суперечливі події.
Після такого успішного старту із 70-х років і до сьогодні радянські ПЗРК збили щонайменше 16 цивільних літаків. Це були лайнери авіакомпаній Анголи, Малаві, Конго, Шрі-Ланки, Афганістану, Німеччини, США, Швейцарії та навіть Білорусі і Молдови.
Виконавцями атак ставали прокремлівські проксі по всьому світу. А надмірне поширення цієї зброї приводило до того, що воно потрапляло і до рук противників Кремля. І тоді вже падали цивільні борти з радянськими екіпажами, як це було в Анголі і в Афганістані.
Нинішня Росія продовжує вести більшовицькі війни з їх тамнєтами і ракетними комплексами невідомого походження у чергових бойовиків.
Ось у багатьох гарячих точках світу відбуваються різні конфлікти та бойові дії, причому із застосуванням танків, артилерії тощо. Звідки вони беруться? Мабуть, від тих державних структур, які їм симпатизують, але це їхня техніка, а не іноземна.
І знову з фатальною неминучістю падають цивільні літаки. Прологом до катастрофи рейсу мн17 на Донбасі став цілеспрямований розстріл авіалайнерів Грузії під час Абхазької війни. У вересні 1993-го на підльоті до оточеного Сухумі були збиті два цивільних борти з пасажирами. Ще три літаки були розстріляні системи залпового вогню і артилерією на землі. Загинуло 136 осіб. Офіційно стріляли абхазькі бойовики, які звідкись отримали потужну зброю і боєприпаси, та оперативно їх опанували.
Абхазія – важливий партнер і союзник Росії, з якою нас єднають спільна історія та духовна спорідненість. Росія і надалі сприятиме соціально-економічному розвитку Абхазії та надійно забезпечуватиме її безпеку.
А у 2014-му чергові російські гібридні формування збили черговий авіалайнер – малазійський Боїнг над Донбасом. На даний момент це найбільша за кількістю жертв катастрофа цивільного літака, збитого військовими.
Ось ми справді надаємо гуманітарну та іншу допомогу і підтримку людям, які живуть на цій території, але лише щоб їх там остаточно не розчавили, не з'їли і не розірвали, і будемо це робити далі.
Більшість цивільних літаків, збитих в історії людства, стали жертвами російських військових та російської зброї. Найсвіжіші та найкривавіші ілюстрації цієї тези – малайзійський Боїнг над Донбасом та український в Ірані. І такі катастрофи траплятимуться і надалі, допоки Кремль буде розв'язувати війни та постачати зброю своїм союзникам. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!